Всім привіт, миру Божого. Чи достатньо ми приділяємо Богу часу? У нас є доба, так, і скільки ми приділяємо Богу? Чи знаходимо ми час для того, щоб почитати Слово Боже, послухати проповідь, послужити людям? Ми маємо знаходити час для Бога, тому що ми завжди хочемо від Бога щось краще, щоб Бог нас благословляв. Тому ми маємо також приділяти Богу час, віддавати йому належне, так? Або багато такого чую, що нащо давати пожертвування, так? Але пожертвування потрібно давати. Це написано в Малахії. Ми маємо виконувати волю Божу, так? Вкладатися у Царство Небесне, щоб просувався, так, християнський контент, щоб люди могли чути Слово Боже, а це також кошти, так? Також, якщо ми не виконуємо волю Божу, якщо ми там додаємо, відбавляємо від Слова Божого, ми вже не будемо записані в книги життя і ми вже, під прокляттям, так? Тому обережно треба до цього всього ставитись. Ми маємо розуміти, що щоб бути учнем Ісуса Христа, так, ми маємо дивитися хліб духовний, так, проповіді, читати Біблію, проповідувати, ми маємо молитися, так, ми маємо виконувати волю Божу, так, перебувати на служіннях, давати десятину. Це все воля Божа. Тому, якщо ми цього не виконуємо, ми не є учнями, ми не є дітьми Божими. Тому, <laughs> якби там сатана би нам би не казав, не виконуйте, не робіть, нащо вам той Бог, нащо вам та церква, нащо взагалі щось робити, живіть по плоті, живіть так, як ви хочете, так? Багато вірян, вони живуть по плоті, а не по волі Божій. Тому ми маємо жити по духу, так, і по Божій волі. Амінь.